Ну, по-перше, стосовно дострокових виборів до Верховної Ради, навіть сама чинна Верховна Рада призвела до цього. Коли була відсутня коаліція, як цього вимагає Конституція, занадто великий час, і вже було рішення суду стосовно того, що фактично вона нелегітимна, то вона зробила все, щоб її переобрали. Ніхто не хотів втрачати владу, але по формальних ознаках вона фактично не функціонувала в тому режимі, як це було повинно стосовно і Конституції України, і закону до Верховної Ради, і так далі. То тут президент, він тільки, чинний, я маю на увазі президент, він тільки закріпив той тренд на зміну, намагання змінити еліти, закріпитися, ввести своїх людей якомога більше в всю вертикаль влади, і виконавчу, і законотворчу. Тобто ми це бачимо, і це був цілком закономірний процес. Стосовно призначень, звісно, в першу чергу будуть призначені люди, які квоти, так скажемо, президентські. А от зміна Кабміну зараз дуже невигідна напередодні парламентських виборів, бо Кабмін – це економіка, це соціалка. Поки що вдається підтримувати рейтинг завдяки меседжам, завдяки маніпулюванню. А як з того моменту, коли Кабмін вже буде сформований чинним президентом, вибачте, вже до нього підуть запитання, чому така погана ситуація у економіці, у соціальній політиці, там, в освіті, в медицині і так далі, і тому подібне. І напередодні парламентських, а ми ще прогнозуємо, що нас чекають найближчим часом ще й місцеві вибори, змінювати Кабмін – це дуже такий крок волюнтаристський, так скажемо, бо справжніх важелів вплинути на ситуацію у чинного президента і команди, я маю на увазі в економічному просторі, просто немає.
Пані Станіславе, а ЦВК, от заяви, це ж потрібні, ну, певні солідні кошти, там 350 чи скільки мільйонів гривень, потрібні терміни, потрібна, ну, процедура, і про це були вже заяви. Як ви вважаєте, навіть в зв'язку з таким процедурно-технічним питанням не здвинеться термін на 21 липня?
Цілком можливо. По-перше, ну, проводити дострокову швидку кампанію для України — це вже норма фактично. Ми вже неодноразово бачили, і вони як могли справлялися з цим завданням. Гроші на ці вибори все одно були передбачені у державному бюджеті. То надійдуть вони, субвенція відбудеться раніше чи пізніше, це не принципово. А от логістичні питання і адміністрування процесу, воно може затягуватися. Не встигли це зробити, не встигли те зробити. От фактично з понеділка вже працювати окружні виборчі комісії. Але вибачте, суб'єкти виборчого процесу почнуть проводити з'їзди тільки цього тижня. Кандидатів немає.
Інтенсивно.
Тобто у нас зараз окружні виборчі комісії будуть сформовані з кого? З представників парламентських фракцій. І це потім почнеться торг. Кого ми виводимо, хто буде на кого працювати, ротації і так далі, і тому подібне. І тут мене більше цікавить, як поводиться Конституційний суд, бо він же ще отримує паузу, і може так статися, що він потім, коли всі стартануть, скаже: а вибачте, а вибори неконституційні, і буде фальстарт. Фактично всі вже витратили кошти, кампанія набирала обертів, а Конституційний суд там десь в липні прийме рішення.
А чи не може це призвести до того, що після виборів до Верховної Ради рішення новообраної Ради після визнання Конституційним судом указу недійсним і рішення будуть недійсні? Не приведе це до такої колізії? Чи